Одне із самих популярних запитань – це як правильно підключити білед лінзи, щоб вони працювали і з ними нічого не сталося. Хоч тут все і досить просто, але більшість користувачів з цим зустрічаються вперше, тому це відео повинно бути корисним. На сьогодні майже з усіх варіантів білед лінз виходить просто 4 проводи. Два з яких червоний і чорний – це завжди живлення ближнього світла, та два інших, вони зазвичай більш тонкі, можуть бути різних кольорів, це йде на дальнє світло, вони не полярні. Раніше ще зустрічались білед лінзи, в яких було три проводи, де був спільний мінус і плюс на ближнє та плюс на дальнє, але вже такі майже не зустрічаються. І ще бувають білед лінзи, в яких є додатковий п'ятий провід, він зазвичай жовтого кольору, він вмикає додатковий світлодіод. Але зараз майже у всіх двочіпових білед лінзах додатковий світлодіод працює по замовчуванню, тому і виходить два проводи на ближнє та два проводи на дальнє. Розглянемо перший популярний варіант, коли у вас звичайні рефлекторні фари і в них стоїть звичайна галогенова лампа H4 і вона відповідає за ближнє дальнє світло. Така лампа живиться з трьох контактів, зазвичай це два плюса і один мінус, і в корейських автомобілях зустрічається один плюс і два мінуси. А як ми бачили раніше, з білед лінзи виходить 4 проводи, як же їх подружити? Саме для таких випадків існує спеціальна комутаційна проводка. Так, майстри, які займаються світлом професійно, скажуть, що таке вже ніхто не використовує, краще підключити все напряму до штатного роз'єму і впаяти діод. Але той, хто дивиться це відео, можливо, таку роботу буде робити раз в житті і йому це точно не потрібно. Один кінець комутаційної проводки має такі самі виходи, як і галогенова лампа, тому його під'єднуєте до штатного роз'єму, і з проводки буде два проводи на ближнє світло та два проводи на дальнє. Тому ті, що довші, підключаються до ближнього світла лінзи, і ті, що коротші, до дальнього. І таким чином у вас буде коректно перемикатись ближнє та дальнє світло. Ще популярний варіант, коли у вас також рефлекторні фари, але там цоколь H7, H11, HB4 зазвичай, і також штатні галогенові лінзи, в яких стоять H7, HB3, H11 лампи. У всіх цих випадках все дуже схоже. З загального роз'єму фари виходить живлення плюс-мінус на лампу ближнього світла та плюс-мінус на лампу дальнього світла. І тут вже підключає хто як бажає і хто наскільки готовий потратити часу. Ближнє світло тут набагато легше. Той роз'єм, який йшов до лампи ближнього світла, ми сюди підключаємо живлення ближнього світла лінзи. Можна взяти додатковий роз'єм і з'єднати їх напряму, так як лампу. Можна забрати роз'єм, який був в фарі, і напряму їх з'єднати. Можна, хтось з'єднує на скрутки, хтось спаює. Головне – це заізолювати на хорошу ізоленту або на термоусадку, щоб все було обережно та красиво. І неважливо, чи ви будете на скрутки, чи ви будете паяти, тут же хто як бажає. Хтось може сказати, що так правильно, хтось так, у всіх працює в обох випадках. Режим дальнього робиться трішки по-іншому. Так як в нас залишається штатна лампа дальнього світла, то до кінця роз'єму ми не можемо приєднатись. І деякі клієнти кажуть, що я тоді заберу лампу дальнього світла, тому що в лінзах є режим ближнього і дальнього. Але робити це не потрібно. Чому? Тому що коли ви просто моргаєте, у вас живлення йде виключно на лампу дальнього світла. А щоб дальнє запрацювало в білед лінзах, потрібно живлення ще й на ближньому. Таке можна в теорії зробити, але також не потрібно в автомобілях, де так званий режим скандинавського світла, де ближнє працює завжди.
Там, коли ви моргаєте, то буде працювати і в біледах. А коли ви саме в звичайному світлі вмикаєте дальнє, то тоді працює і штатне, і в білед лінзах. По підключенню тут вже хто як бажає, точно так само, як і в ближньому, є декілька варіантів. Можна по центру до проводів просто оголити провода, які йдуть на дальнє світло, і туди підключитись. Хтось підключає, тратить більше часу і до загального роз'єму фари, і звідти бере дальнє світло. Тут же також хто як бажає, головне, щоб просто було живлення. А зі штатним ксеноном все трішки по-іншому. Там є багато варіацій, і сама основна, яка в нас зустрічається, це моноксенон. Це на ближнє світло йде ксенон, а на дальнє світло галоген, звичайний рефлектор з галогеновою лампою. В такому випадку з загального роз'єму фари на блок розпалу йде плюс-мінус. Ось звідти ми беремо живлення на ближнє світло Bi-Led лінз. Не після блоку, тому що там на лампу йде декілька тисяч вольт, а саме перед ним. В автомобілях, в основному японського виробництва, блок розпалу можна відключити. А в автомобілях, де все йде по каншині, там краще блок розпалу залишати підключеним, тому що може бути помилка. І в деяких автомобілях на блоку розпалу автокоректор також зав'язаний, тому в більшості автомобілів його краще залишати підключеним. А дальнє світло, так як і в минулому випадку, береться від проводів, які йдуть на лампу дальнього світла. Коли у вас біксенон, тобто ближнє дальнє виконує одна біксенонова лінза, там блок розпалу в більшості там 99% залишається підключеним обов'язково. І живлення так само на ближнє світло білед лінз береться перед блоком розпалу, а дальнє світло береться з проводів, які йшли на шторку білед лінзи. Бувають ще випадки інтелектуального ксенону, але самостійно такі варіанти ніхто не робить, тому за це можна в цьому відео не казати. Якщо я щось пропустив, а я міг багато чого пропустити, обов'язково про це напишіть. І якщо потрібно більш детально показати, як це все робиться, також можу спробувати це зробити, більш детально показати. Якщо це відео було корисним, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал.